Вітаю всіх! Як енергії аркану світ будуть впливати на нас сьогодні, двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня благосприятливі. А тому у цей день, можливо, у когось буде здійснення бажання, а хтось, можливо, усвідомить своє призначення. Будь-що на цей день, що ви собі запланували, варто його втілити. Завершити ті справи, які ви раніше розпочали, тому що незавершені справи забирають нашу енергію і не дають нам можливість перейти на кращий рівень свого життя. А ще цей день, коли ви зможете зрозуміти певні речі, які перед цим для вас були закриті. Хтось зможе себе реалізувати або прийняти саме той факт, який є у вашому житті, тому що приймати реальність для нас завжди складно. Краще нам десь у мріях бути або бачити так, як нам те вигідно, але на цей день енергії нас спонукають прийняти себе саме такими, якими є ми наразі і у тих обставинах, у яких ми знаходимося. На роботі і в бізнесі це дуже вдалими будуть міжнародний бізнес, розширення перспектив, хтось, можливо, буде заключати нові контракти або робити довгострокові інвестиції, то це все буде вдалими. Також хтось, можливо, знайде нову перспективну роботу або зможе розширити свої можливості на тій посаді, де ви знаходитесь. А загалом цей день буде, знаєте, коли ви будете відчувати радість від тої роботи, що виконали, і з колегами в колективі буде гарні взаємостосунки. В особистих стосунках будуть, знаєте, різнобічні захоплення вас зближувати. Можливо, для когось будуть віртуальні романи, а для когось багато цікавих зустрічей або знайомств. Не виключено, що ці знайомства можуть бути через інтернет. Для тих, хто наразі має конфліктну ситуацію у своїй родині, то це гарний час, щоб зробити таке примирення із вашим партнером. А можливо, не тільки з партнером, а й з тим, хто є у вашій родині і у вас наразі, ну, такі, скажімо, трішки натягнуті стосунки. І порада на сьогодні. Гарний час, щоб розширювати свої пізнання, відправлятися в подорожі, знайомитися з новими культурами або просто підвищувати свій рівень знань. У цей день перед вами відкриті всі двері. Важливо тільки не розкидатися на дрібнички, а чітко розуміти ваше подальше направлення. Тому що якщо ви будете розпилюватися, тобто братися за декілька справ одночасно, то ви не зможете отримати свій результат і задоволення від цього дня.
А тому, так як я вже говорила, завершуйте ті справи, які вже ви розпочали раніше, тому що вам вже варто переходити на кращий рівень, рухатися вперед і відчувати свою самоцінність. Ще на цей день важливо усвідомити, що у світі нашому немає поганого або хорошого, доброго або злого, або ще що-небудь. І є тільки те, як ми сприймаємо реальність і ті обставини, в яких ми знаходимося. А тому в цей день потрібно бути такими більш, можливо, милосердними до, до інших людей, до себе, розуміти і усвідомлювати своє призначення, відчувати те, що ви можете бути наповнені любов'ю, енергією, силою, ідеями. Тобто ви повинні відчувати тепло і любов і від Всесвіту, і від оточуючих, і самі ділитися тим самим. Тобто довіряйтеся Всесвіту, він вас веде туди, саме туди, де ви повинні бути. Тож на цей день не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім розширюйте свій світогляд, відправляйтеся в подорожі, налагоджуйте контакти. Миру вам і гарного дня!